В сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про цікавий, на мою думку, проект типу міні-ферми, де нам потрібно купляти персонажів тут кури, які нам несуть яйця. Як можете бачити, яйця несуться, падають в корзину, біжить цифри на складі. І в дальнішому, коли ми нажимаємо склад, як можемо бачити, нам треба їх продати. Нажимаємо продати, тут курс тисячу яєць дорівнює один коін. Тут ділять її пополам, тобто п'ятдесят відсотків йде на реінвест, щоб збільшувати свій заробіток, і п'ятдесят відсотків йде вам на виплату. Думаю, що таким чином даний проект мав би прожити досить довго. Що нам треба тут робити? Найперше, ви заходите в даний проект, вам дають тисячу даних монет. За тисячу даних монет ви можете купити вже першу курку. Нажимаєте магазин і курка Бебі, яка буде приносити сорок дві монетки в годину. Я тут зробив поповнення, купив синю курку, як можете бачити, в мене їх вже три штуки. І коли ви робите перше поповнення від десяти доларів, вам дають спробу рулетки. І мені на рулетці випала зелена, зелена курка. Таким чином, в мене вже працює п'ять курей, які мені стабільно будуть приносити дохід. Є можливість тут, звісно, і виконувати різноманітні завдання, такі як запросити друга, підписатися на їхній канал, один канал з виплатами. Далі є в нас другі можливості, тут є покращити склад, щоб збільшувати свій склад, на якому будуть збиратися яйця, поміняти золото на срібло. Це я робив, чогось мені не зарахували. Можливо, треба буде попробувати ще раз. Виконати. Ну, давайте двісті попробуємо обміняти, закрити завдання і... О, все, зарахувало. Як можете бачити, завдання виконалось. Перший раз мені щось не зарахувалось, можливо, я замало е, виконував для обміну. Далі, що в нас є? Тут крутити колесо, купити курку і прокрутити рулетку. Рулетку я, звісно, прокрутив, але я забув за дане завдання, тому я втратив десять тисяч даних монет срібла, за які я міг купити. А ну, подивимося, що я міг за десять тисяч купити, яку курку. Дві зелені курки я міг за них купити. Ну, але то таке, не так важливо. Дивіться, щоб тут поповнити, якщо ви збираєтеся купляти щось, нажимаєте магазин і сюди вводите купити більше срібла і сюди вводите суму. Я купляв на тридцять два вроді долара, якщо я не помиляюся, робив поповнення, і на перший депозит вам дають ще двадцять відсотків. У мене такого не було, тому вам зараз є гарна можливість. І за кожних десять доларів, як я говорив, депозиту, ви отримуєте один білет для рулетки. Рулетку нажимаєте меню і тут є рулетка.
Потім крутити, і вам може випасти як тисячу монет, так і сама червона курка, яка коштує досить немаленькі кошти і буде приносити вам гарний прибуток. Є в нас склад. На склад, як я вже показував, ми можемо тут збирати наші яйця, його покращити, як можете бачити, щоб ємкість була більша, але це вже в дальнішому, коли ваш прибуток і яйця у вас досить швидко набираються, тоді можна купити даний склад і щоб менше часу проходити, заходити в ігру, збирати. В принципі, таким чином тут ми розвиваємося, пробуємося заробити, як то кажемо, збираємо яйця і виводимо гроші. Якщо вам відео було цікаве, інформація корисна, не забудьте підписатися на мій канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Буду радий з вами поспілкуватися.